Додаток А В заповнюють ті, хто виплачували дивіденди у двадцять третьому році. Якщо дивіденди лише нараховувались, а не виплачувались, додаток А В не заповнюється. Є? Далі. Дивіденди незалежно кому виплачувались – фізичним особам, юридичним, все рівно заповнюємо. Рядок один один фізичним особам. Це ні на що не впливає, на податок на прибуток теж. Але, знаєте, є ризик такий. Якщо у вас лише фізособи, і ви не заповнювали ніколи цей додаток А В, а виплата дивідендів була. Ризик який? Ви не заповнили додаток А В, а незаповнення додатку теж є тим обов'язковим реквізитом і теж може з часом, це вже буде виявлено пізніше, трактуватись так, що декларація статус має до відома, тому що не заповнені усі необхідні додатки. Тому А В заповнюємо, коли була виплата шістдесят сьомого рахунку, виплата дивідендів.